Будь-які перемовини – це крихка спроможність, дуже крихка спроможність закінчити війну, особливо якщо це стосується русських, які поки що демонструють неготовність до закінчення війни. Що стосується територій, напевно, це буде одним із таких чутливих і складних питань на майбутніх перемовинах. <clears throat> Перший крок все одно – це безумовний ceasefire, навіть якщо до нього треба пройти якісь шляхи, як то тиша в небі, тиша на морі, але все одно дійде до тиші та всьому фронту. Це правильні кроки, якщо ми дійсно хочемо закінчити війну справедливим миром. І тоді вже будемо переходити до інших питань, серед яких, я впевнений, будуть підніматися територіальні питання. Для нас червоною лінією є визнання українських тимчасово окупованих територій російськими. Ми на це не підемо.